Масована ракетна атака на інфраструктуру України. Є влучання і на Вінниччині. Захист в окопі та підсилення для неба. Реби для бліндажів та дрони передала Ладижинська громада військовим на передову. Картон, бляшанки і парафін – речі, які в руках волонтерів перетворюються на окопні свічки. Все необхідне, аби зігріти військових. Час новин на телеканалі «Віта». Інформаційна картина дня у підсумку вже за мить. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Російська армія продовжує нищити українські населені пункти та відбирати життя. У ніч на двадцять п'яте грудня ворог випустив по Україні понад сімдесят ракет, серед яких балістичні, а також атакував більш ніж сотнею ударних дронів. Про наслідки цих атак у наступному сюжеті.
Харківські рятувальники ліквідовують пожежу у вщент зруйнованому приватному будинку. Такий вигляд споруда має після влучання у неї ворожого безпілотника. Окрім Б П Л А, армія Р Ф випустила по місту дванадцять ракет. Усі вони були націлені на котельні, ТЕЦ та об'єкти енергетики. Внаслідок ранкового обстрілу поранення отримали шестеро людей.
В них не загрожуючи життю поранення, але все одно є осколкові поранення, і порізи.
На Вінниччині внаслідок нічної атаки пошкоджено енергетичну інфраструктуру. А на Прикарпатті через обстріл критичної інфраструктури сталася пожежа. Вогонь приборкували сто чотирнадцять рятувальників та тридцять шість одиниць спецтехніки. Через атаку низка населених пунктів залишилася без світла, без електрики, зокрема Калуш.
Нещодавно не було живлення по цілій громаді. Вимушені були переходити на генератори, що стосувалося особливо закладів охорони здоров'я, нашої лікарні. Переходили так само на генератори по Калуській енергетичній компанії.
На Донеччині триває масштабна евакуація цивільних, зокрема фронтову Іванівку, що у Лиманській громаді, залишили останні троє жителів. Двом чоловікам та пораненій жінці, які самостійно вийшли з села, допомогли евакуюватися правоохоронці. Вони доправили людей у безпечне місце. Ситуація у Лимані та районі складна, по цивільному населенню працює ворожа авіація, артилерія та дрони.
Воно туди попало в огород, а отут усі дома в, ок- в окрестності пострадали. Та що, криша, всі вікна, всі двері, забор, всі сараї, все.
Досі у Лиманській громаді залишаються вісім тисяч людей. Правоохоронці щоденно працюють над евакуацією місцевого населення. Ілля Іскра, новини за день, телеканал «Віта».
Дрони та реби, які збережуть життя українських оборонців. Партію техніки підготувала Ладижинська громада спільно з Вінницькою обласною радою в рамках конкурсу «Безпечні та стійкі громади». Під час виконання яких завдань військовослужбовці використовуватимуть нове обладнання, дізнаєтесь далі.
Вісім окопних ребів для кількох бригад придбала Ладижинська громада. Засоби радіоелектронної боротьби знешкоджуватимуть дрони окупантів та захищатимуть позиції наших оборонців. Реби різних типів наразі одна з найбільших потреб військових.
Росіян теж розвинуті F P V, скиди. От, а ребами ми глушимо. Окопними ребами, машинами, ставимо на машини реби, щоб поміняти особовий склад, там вивести на помивку, завести продукти, завести Б К. Так що реби – це дуже тепер нагальна потреба для Збройних сил України.
Щонайменше шість розвідувальних дронів постійно мають знаходитись у повітрі. Кожен з них служить близько двох тижнів, кажуть військові.
Ось ці дрони тримали і просто трьошки – це розвідка, аерокоригування вогню нашого, ми мінометники, артилерія. І ці дрони тримали це ніч, там тепловізор, трьошки – це прошки, це день.
Військовим передали чотирнадцять коптерів різних типів. Їх придбали в рамках проєкту «Безпечні стійкі громади». Частину коштів, а саме мільйон гривень, виділила Вінницька обласна рада.
Передаємо реби сьогодні спільно, спільними зусиллями придбані в межах цього проекту Мавіки три Т, які вже зараз будуть вирушати на передову на Донецький напрямок для того, щоб допомагати нашим захисникам, захисницям виконувати основне завдання – нищити ворога і боронити Україну.
Ще два з половиною мільйони гривень профінансувала Ладижинська міська рада. Загалом протягом цього року на підтримку оборонців громада виділила близько сімдесяти мільйонів гривень.
Ми розуміємо стан хлопців, які знаходяться там на нулі, на передовій. Їхні потреби розуміємо. Ну, запитів дуже багато, листів багато, потреб багато. І ми робимо від громади максимум для того, щоб допомогти їм, по-перше, зберегти життя, по-друге, знищити чим більше ворога і здобути якнайшвидше перемогу.
Загалом в рамках конкурсу «Безпечні стійкі громади» придбали двадцять сім квадрокоптерів та вісім ребів. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».
Кропітка робота без відпочинку в тилу, аби на фронті було все. Напередодні різдвяних свят Вінницький благодійний фонд формує пакунки з гумдопомогою для оборонців, а також передає медичне обладнання реабілітаційним центрам та будинку дитини. Як вдається щороку розподіляти понад тридцять тонн вантажів і звідки їде допомога на Вінниччину, дізнавалась Катерина Соколюк.
Сотню окопних свічок для українських оборонців заготовляє Олександр Гай. Картон, бляшанки і парафін, здається, знайти неважко. Втім, донати зменшуються, а потреби оборонців, особливо взимку, зростають. Тож закуповувати матеріали нерідко доводиться за власні гроші.
Завжди парафін, він да, коштує немало, і, але коли в процесі він використовується швидко і тому потребує багато донатів, яких не вистачає нам. Але ми з зборами спільними і з недопалками, і з усім стараємося встигати необхідну кількість заливати свічок.
Від початку холодів благодійний фонд «Сота» відправив вже понад дві тисячі таких свічок на передову. Вони не тільки зігрівають захисників, а й допомагають їм висушити одяг і підігріти їжу. Окрім своєрідного тепла у бляшанках, волонтери закривають й інші потреби оборонців. Щотижня пакують і відправляють десятки коробок.
Наразі військові потребують е, гігієну е, і також е, швидкого приготування п- продукти. Е, Тобто не завжди в них є можливість е, приготувати рис чи зварити макарони, тому вони, вони завжди просять е, щось швидкого приготування, те, що вони можуть взяти з собою, якісь батончики, чай, кава, е, ковдри теплі, тонкі, е, теплий одяг наразі потребують, е, с- е, вустілки, грілочки.
Більшість того, що зберігається на складі фонду, а згодом їде на фронт, це гуманітарна допомога за кордону. Втім, іноземні благодійники підтримують не лише військових, а й цивільних. Нині на стелажах є продукти, засоби гігієни та реабілітаційне обладнання. Директор реабілітаційного центру в Уланові каже, медичне устаткування вартісне, але необхідне. Цей вертикалізатор, що передали з Німеччини, допомагатиме ставити на ноги наших оборонців та людей після інсультів.
В них можуть порушено бути руховий апарат в такому плані, що вони не можуть самі ходити і баланс держати, тримати. То для того заводиться людина в такий апарат, і вона починає ходити. Вертикалізатор для того, щоб людина вже могла не впасти, а потихеньку вчитися ходити.
Така кількість допомоги від французів, німців та британців – заслуга постійної роботи та чіткої звітності перед благодійниками, каже Альона Скалецька.
Саме головне – це дійсно показувати людям, які нам допомагають з інших країн, е, куди направляється ця допомога, кому саме ми її віддаємо. Тому ми звітуємо перед ними по кожній позиції, скажімо так, і тому в людей є стовідсоткова довіра до нас, тому вони, розуміючи наші потреби, нам завжди допомагають.
Із солодкими та корисними подарунками волонтерки Вінницького благодійного фонду відвідали Вінницький спеціалізований будинок дитини напередодні різдвяних свят. У пакунках для дітей солодощі та мандарини, а заклад забезпечили зондовим харчуванням, засобами гігієни, а також привезли дитячий вертикалізатор.
Реабілітаційне обладнання нам дуже потрібне. Ми зараз в реформі, в нас іде реформування. Як таких державних закладів, як будинки дитини, не повинні бути, тому що дітям краще в сім'ї і в родині.
Але тим дітям, які хворі, ми обов'язково їм потрібна реабілітація, медичний догляд, нагляд, обстеження, лікування.
Найближчим часом волонтери розподілять ще дев'ять дитячих вертикалізаторів та інше обладнання між закладами міста та області. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Вони приділяють спорту багато часу, прикладають неймовірних зусиль і виборюють першість на всеукраїнських та міжнародних спортивних змаганнях, прославляючи Вінницю та область. Напередодні новорічних свят у Вінницькій міській раді відзначили кращих спортсменів громади та їхніх тренерів. Про досягнення наших спортсменів Олена Карбівська розповість.
Це його перше тренування після короткотривалої перерви після чемпіонату світу. Розпочинає із жиму лежачи. Пауерліфтер Віталій Коломієць готується до Всесвітніх ігор дві тисячі двадцять п'ятого. З кожним підходом додає вагу. Наразі тренується не на повну силу, має три-чотири заняття на тиждень та й поки працює з невеликою вагою. Нині чергує вправи жим лежачи та станову тягу штанги.
В залі це, це одні результати, типу, ти завжди готуєшся до свого максимуму, типу, але не все вдається реалізувати на помості. В залі я піднімав великі ваги більше, ніж на помості. Ну, от в присіданні там в цьому році вдалося присісти триста сімдесят сім і п'ять, але, на жаль, я їх, так би мовити, не довіз до помоста.
Його спортивний шлях розпочався зі спортивного залу у Немирові, коли був ще студентом коледжу будівництва та архітектури. Туди пішов разом зі своїм другом, аби привести тіло у форму. А далі перші змагання і бажання почати займатися вже на професійному рівні.
Мій найперший чемпіонат відбувся в дві тисячі сімнадцятому році, це був чемпіонат Європи. Його проводили в Іспанії, де я завоював бронзову медаль. І неодноразово, далі неодноразово приймав участь. У дві тисячі двадцять другому я вигравав чемпіонат Європи. Виїжджали неодноразово на чемпіонати світу, де я був призером тричі. На першому чемпіонаті в двадцять другому році я був третій, в двадцять третьому я був другий, і вже в цьому році я знову ж таки став третій.
І ось нарешті вона – найвища сходинка для пауерліфтера – Всесвітні ігри. У наступному році вони проходитимуть у Китаї. Путівку здобув цьогоріч на чемпіонаті світу в ісландському Рейк'явіку, де виборов бронзову медаль. У триборстві Віталій показав гарні результати – двісті сорок два кілограми у жимі лежачи та триста сімнадцять кілограмів у становій тязі.
У мене ніяких глобальних таких цілей в спорті взагалі не було. Тобто я ставив собі такі короткотривалі цілі, тобто це якийсь там кандидат в майстри спорту, потім майстер спорту, потім майстер спорту міжнародного класу і вже і так далі. Тобто вже і чемпіон Європи. Ну, тобто це все відбувається поступово, якихось таких глобальних цілей там немає.
Я, напевно, якщо б мені тако сказали, що е, я там стану навіть просто в призах на чемпіонаті світу, то я б, напевно, не повірив би в це.
Віталія Коломійця разом з найкращими спортсменами громади напередодні новорічних свят відзначили у Вінницькій міськраді. Першими подарунки та подяки отримують ті чемпіони, які стали на захист держави та продовжують перемагати у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Завдяки перемогам як дорослих, так і юних вінницьких спортсменів цьогоріч синьо-жовтий прапор підіймали на чемпіонатах Європи та світу з різних видів спорту.
Своєю такою копіткою працею, потом цим і кров'ю ви здобуваєте перемогу і ви представляєте і нашу громаду, і нашу країну. Тому дякую вам за це. Особлива подяка всім тим спортсменам, які сьогодні служать і воюють в лавах Збройних сил. Для нас почесно, що представники нашої, нашого спорту сьогодні боронять нашу країну.
Подяки Вінницької міської ради отримали понад півсотні спортсменів та їхніх тренерів. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Українські спортсмени успішно представляють нашу державу на світовій та європейських аренах. І дуже приємно чути про здобутки вінничан. Сьогодні з гостем студії Сергієм Краєвським, головою комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради, поговоримо про виклики та спортивні досягнення, якими пишається наша громада. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Отож, якщо ми говоримо про здобутки наших спортсменів, чим пишається громада?
Скажу сухі цифри. тисяча п'ятсот призових місць на всеукраїнських змаганнях різного рівня. Це Кубки України, чемпіонати України в різних вікових групах. сто дев'яносто чотири призових місця на чемпіонатах Європи і Кубках Європи та світу. Ось такі здобутки нашої громади за дві тисячі двадцять четвертий рік. Цифри, я думаю, що вражають. Приємно те, що наші спортсмени гідно представили нашу державу. Ми війшли в двадцятку кращих держав в золотому заліку. Нас представляли на Паралімпіаді. Ми маємо друге місце наша вінничанка Марія Шпатківська і її тренер Тетяна Дідик. Показали чудовий результат, це штовхання ядра. І на Олімпіаді наша заслужена тренерка України Світлана Сергун підготувала Дмитра Даниленка в четвірці, посів четверте місце. Не вистачило буквально долі секунди, як то кажуть, до бронзи. Але ми, цим, чим було цікаво, що взагалі на Олімпіаді четвірка чоловіків була представлена вперше за історію України. І показали зразу серйозний результат. Ми маємо чемпіонів світу із самбо, ми маємо призерів е, світу з боксу, ми маємо е, вже ліцензії на всесвітні ігри, тому що в дві тисячі двадцять п'ятому році будуть, відбудуться всесвітні ігри. Це е, Не з неолімпійських видів спорту. Добавлю, що потрапити туди – це дуже серйозний відбір. Це треба також виграти або бути в трійці чи в п'ятірці на чемпіонатах Європи та світу. І цей результат ми вже маємо. Зараз не встигну перечислити всі досягнення. Саме найкращих сьогодні вітав міський голова.
Спорт – це важка праця, але для того, щоб мати базу для занять, їздити ось на всі ці чемпіонати потрібна фінансова підтримка. Наскільки Вінницька міська рада підтримує спорт і наскільки його розвиток?
Максимально під час війни. Ми не, галузь не може ображатися, тому що, не дивлячись ні на що, ми встигаємо підготувати спортсменів і відрядити їх. Не дивлячись ні на що, дитячо-юнацькі спортивні школи працюють. Не дивлячись ні на що, працюють навіть наш спортивний комплекс «Аквавін», басейн для ветеранів. Ви знаєте, що є рішення виконкому Вінницької міської ради, що ветерани, які мають групу інвалідності, відвідують басейн абсолютно безкоштовно для свого оздоровлення. І місто робить все для ветеранського зараз спорту. Відкриті всі міські дитячо-юнацькі спортивні школи, відкриті всі спортивні школи нашої громади для відвідування їх ветеранами. Тому що ми розуміємо, що реабілітація через спорт є самою надійною. Ніщо не може замінити в психологічному стані заняття спортом.
Власне, у вересні ми анонсували про те, що йде набір до дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Впродовж року чи можуть записати батьки своїх діток на секції?
Це дуже приємна тема. Ми маємо під підпорядкування Вінницької міської ради сім дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які працюють не зупиняючись. Ми навіть під час війни зупинилися лише на два місяці. Від з повномасштабного зразу відкрилися, тому що реабілітація через фізичну культуру і спорт є найкращою для наших дітей. Коли будь-хто, якщо ви це не вірите, спробуйте самі. Зайдіть на стадіон чи зайдіть в спортивний зал. Все залишається поза е, спортивними баталіями. Добавлю, що, звичайно, безпека на першому місці, тому що виконуємо норми і нормативи держави, що укриття має бути поруч обов'язково, що під час повітряної тривоги ми не маємо права знаходитись в зоні без небезпеки, і це все виконується. Тренера у нас досвідчені, ми дуже гордимося ними. Записатися можна протягом року. На сайті Вінницької міської ради є підрозділ Комітет по фізичній культурі та спорту. В ньому є дитячий, на підрозділ дитячо-юнацькі спортивні школи, є всі телефони, тренера, будь ласка, заходьте, ми завжди будемо раді прийняти ваших дітей в нашу спортивну спільноту.
Ми вже торкнулися цієї теми. Військово-прикладний спорт. Як розвивається у місті?
Він набирає обертів, скажу так, що держава і в тому числі і наше місто Приділяють цьому велику увагу. Ми запрошуємо наших ветеранів, ми запрошуємо тих, хто прийшов, можливо, у відпустку, відвідати наші спортивні зали. Є вже спеціальні військові змагання, на які вже їздили наші вінничани, які мають серйозні після війни проблеми зі здоров'ям, але відновилися і привезли нам медалі з міжнародних змагань. Це Армен Грибян та Ярослав Фіногенов, які привезли нам багато медалей з цих змагань. І ми їх вітали і нагороджували, тому що вони є прикладом, як ветерани мають право і мають бажання, і мають силу волі рухатись далі в своєму житті.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову. Нашим глядачам нагадаю, гостем студії був Сергій Краєвський, голова комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати. Далі у випуску. Четверо загиблих та двоє травмованих, а від автівок залишився лише металобрухт. У Гайсинському районі сталася моторошна автотроща. Нові столи та верстати. Вінницький центр профтехосвіти готує затребуваних для України професійних слюсарів. Коли ворог на підступах до Покровська, незламні українці на териконах зіграли легендарного Щедрика Леонтовича. Мелодія, що нагадує світу не лише про Різдво, а й про війну в Україні. П'ятеро загиблих і стільки ж поранених внаслідок двох аварій на Вінниччині. Одна із смертельних Д Т П сталася у Гайсинському районі. Там зіткнулись дві автівки. Рятувальники з допомогою спецобладнання деблокували тіла загиблих. Всі обставини автотрощі встановлюють правоохоронці.
Внаслідок автопригоди двадцятитрирічний водій Джелі та троє його пасажирів віком від дев'ятнадцяти до двадцяти восьми років від отриманих травм померли на місці події. двадцятирічний пасажир цього ж авто та сорокап'ятирічний керманич Субару госпіталізовані.
Ще два автомобілі зіткнулись поблизу Корделівки. Водій позашляховика загинув на місці. Водійку кросовера та трьох її пасажирів, серед яких двоє дітей, ушпиталили. Здобуватимуть освіту на сучасному обладнанні. У Вінницькому центрі профтехосвіти номер один відкрили навчально-практичний центр з професії слюсар-ремонтник. Облаштували лабораторію для якісного навчального процесу. Адже ринок праці потребує таких спеціалістів. Особливо зараз, коли потрібно підіймати економіку України через російську агресію.
Майстер виробничого навчання Олександр Шкарпета показує студентам, як працювати зі свердлильним верстатом. Під його наглядом хлопці вчаться робити заготовки майбутніх деталей.
І подивися знизу, чи воно рівно затиснулось. Рівно? По центру затискай.
Це після шліфовки і е, допилюють їх під розмір і виконують сверлування на верстаті.
Поруч за робочим столом Максим Сайницький розбирає масляний насос, аби подивитися його будову та знайти дефекти. У майбутньому хлопець хоче працювати на підприємстві або ж відкрити власне С Т О.
Допомагав і батькові, і дядько у мене теж по цій професії працює, і я йому теж допомагав. Крутили автомобілі, допомагав робити і мопеди всякі, і різні агрегати.
Навчально-практичний центр для майбутніх слюсарів-ремонтників облаштовували протягом півроку. У цій лабораторії встановили сучасне обладнання, аби студенти могли навчатися на новітніх зразках устаткування. У кожного студента персональний комплект ручних інструментів. Третьокурсник Іван Люльчак вправляється зі стрічковою пилою по металу. Вона зручна тим, що нею можна різати під різним кутом.
Тут у нас фіксатор, який фіксує нашу трубку або інший металевий предмет. Коли фіксуємо на трубку, ми нажимаємо на зелену кнопку, потім ми відкручуємо маленьку цю трубочку, і воно помаленьку опускається.
Професія слюсара затребувана на ринку праці. Вона необхідна і в машинобудуванні, і на будівництві, і в хімічній промисловості, і фермерському господарстві, бо машини і механізми стали невід'ємною частиною нашого життя.
Маємо ще одну сучасну е, таку потужну матеріально-технічну локацію, матеріально-технічну базу, в якій діти зможуть сьогодні максимально вдосконалювати свої професійні знання і вміння, і навики. Ну і, звичайно, і майстри, педагоги, вони також надзвичайно задоволені тим, що зможуть працювати з новим обладнанням, обладнанням в нових сучасних приміщеннях.
Облаштували центр в рамках реалізації плану дій уряду з модернізації матеріально-технічної бази закладів профтехосвіти. Кошти на умовах співфінансування виділили з державного, обласного та місцевого бюджетів.
Машинобудування в нас в місті Вінниці розвивається. П'ять індустріальних парків, які сьогодні в місті Вінниці теж розвиваються. На індустріальних парках створюються нові виробничі потужності, а відповідно нові робочі місця. І наша мета, щоб освіта, наука, люди і підприємці зустрічалися.
До облаштування навчально-практичного центру долучилися вісім підприємств області. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Традиційними колядками про Різдво вінничан сповіщає фольклорний гурт «Мокоша». Вертеп подорожує Вінницею, аби привітати з великим святом якомога більше людей. Цю традицію коледж мистецтв імені Леонтовича започаткував сімнадцять років тому і продовжує, попри війну, нести людям радість та зберігати традиції.
Для нас дуже важливо, щоб продовження традицій здійснювалося з року в рік, для того, щоб люди пам'ятали, що вони є українцями, щоб вони завжди пам'ятали своє дитинство, було відчуття свята, відчуття дива, відчуття казки, відчуття магії. І це все було в кожному серці, в кожній душі.
Звучить легендарний «Щедрик» чи не у всіх населених пунктах. Навіть коли ворог на підступах до Покровська, незламні українці на териконах зіграли всесвітньо відому композицію Леонтовича. Мелодія, що нагадує світу не лише про Різдво, а й про війну в Україні. Просто неба її виконали прикордонник, поліцейський, військова Національної гвардії та рятувальник Де Ес Ен Ес. Кожен із них несе службу в Донецькій області. Саме біля Покровська колись жив і працював композитор Микола Леонтович. Нині російські окупанти знищують місто, як і все на своєму шляху. Понад сто років тому «Щедрик» став символом боротьби українців за незалежність. На цьому ми завершуємо випуск. Смачної куті і перемоги Україні. Дякуємо захисникам та захисницям, які дають нам можливість зустрічати Різдво. Одразу після випуску не пропустіть міжнародний дайджест. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.